Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко просить у Росії гарантії безпеки, бо боїться атаки з боку інших держав у разі запуску ядерних ракет саме з території ер бе. Таку думку в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а висловив військовий оглядач і майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Білорусь входить до О Д К Б, щось на зразок антинато вони зробили. Тому незрозуміло, чому він хоче ще якісь гарантії захисту, бо по цьому договору ер еф має втручатися і захищати будь-які країни-члени цього договору, навіть без якихось попередніх домовленостей, нагадав Гетьман. Чого так боїться пан Лукашенко? Я думаю, після того, як Путін на весь світ заявив про те, що вони збираються в Білорусі поставити «Іскандер-М», який може нести ядерний бойовий заряд, він, Лукашенко, побачив реакцію світу, що якщо таке буде використано, то буде нанесено удар безпосередньо по об'єктах у Білорусі, з яких можуть бути зроблені ці пуски ракет. Тому я думаю, що він просто перелякався і зараз таким чином намагається якісь додаткові гарантії від Шойгу, від Путіна отримати, пояснив оглядач. Водночас він переконаний, що Росія не надасть Лукашенку жодних додаткових гарантій безпеки, адже в разі запуску ядерних ракет Білорусь отримає потужну відповідь з боку країн НАТО. Зауважимо, президент ер еф Володимир Путін сам неодноразово визнавав, що Москва програє альянсу в конвенційній війні. Якщо буде прийнято рішення, що з Білорусі будуть запускатися ракети з ядерним зарядом, то відповідь буде дуже потужна від армії НАТО. Буде знищене все, що тільки можна, військове в Білорусі, і ніяка Росія чи хто ще не зможуть його захистити. Тому я думаю, це він для самозаспокоєння таке каже чи на внутрішню аудиторію, бо з військової точки зору Росія захистить Білорусь яким чином? Хай себе захистить, зазначив ветеран війни. Нагадаємо, напередодні Лукашенко заявив, що під час зустрічі з міністром оборони ер еф Сергієм Шойгу попросив у Росії гарантії безпеки для своєї країни. Білоруський диктатор уточнював, що хоче, аби ер еф захищало його державу як власну територію в разі агресії. Звичайно, ви знаєте, що західні держави розтоптали всі ці договори, угоди та заяви, і жодної безпеки немає, тому я це питання порушив у переговорах із президентом Росії. Загалом це звучало на переговорах так, що у разі агресії проти Білорусі Російська Федерація захищає Білорусь як власну територію. Отакі нам потрібні гарантії, заявив диктатор Лукашенко. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.